Всім привіт, друзі! Ви на каналі ВарПК. Сьогодні ми розглянемо таку проблему. Не запускається комп'ютер, не працює, немає зображення на моніторі. Що робити? Зараз все коротко вам роз'ясню та розкажу. Ну що ж, поїхали? Вся проблема виявилася в оперативній пам'яті. Оперативна пам'ять у мене стоїть від Kingston eh, на 4 ГБ, досить непогана, але я її замінив. Це Самі у мене комплектуючі досить е, такі стародавні е, відеокарта GeForce GTX 760 та процесор AMD АТО. Коли я оперативний пам'ять вже поклали в саму материнську плату, все запрацювало, кулер крутиться, е, зображення показало. Тому, якщо я допоміг комусь з цим відео, поставте лайк, підпишіться на канал, буду дуже вдячний. Всім дякую гарного дня.